Програма «Актуальне інтерв'ю» на телеканалі «Вінниччина». Вітаю вас. В студії у нас сьогодні Олена Корчака, начальник Головного управління Пенсійного фонду України у Вінницькій області. Мої вітання вам, пані Олено.
Вітаю вас.
Так багато з вами ми говорили про субсидії протягом останніх років 8 точно, але все змінюється, і кожного року якісь є зміни, яких, можливо, люди не очікують або не готові. Можливо, почнемо з того, щоб коротко, що все-таки субсидії і кому, зрештою, їх призначають.
Ну, сьогодні ми розмовляємо про субсидії, тому що ми на початку опалювального сезону, і всі, хто користується субсидіями, а, як правило, це люди роблять роками, як ви говорите, і вони звикли до цього, вони активізуються, тому що однозначно розмір субсидії на опалювальний сезон значно більший, ніж на неопалювальний, і тому виникає дуже багато питань. Ми так коротенько сьогодні на цьому зупиняємося. Субсидію призначають тим людям, дохід яких не дозволяє самостійно платити житлово-комунальні послуги. Це громадяни України, будь-які, це можуть бути іноземці, особи без громадянства, які законно перебувають на території України, проживають, мають місце, де вони проживають.
Раптом у мене, от уявімо ситуацію, у мене нульовий дохід або 10 тисяч. Якщо 10 тисяч, то це яка сума, як це обраховується? От умовно, 10 тисяч я маю.
Ну, ми говоримо умовно, тому що є чітка і зрозуміла формула обрахунку субсидії. Потрібно проговорити тільки, які доходи беруться. Якщо ми говоримо про субсидію на опалювальний сезон, то це доходи за перший, другий квартал. Це ми беремо, ну от зараз ми беремо саме цей період. І говоримо про те, ну, розмір субсидії залежить виключно від доходів і від тих витрат, які витрачаються на оплату житлово-комунальних послуг. Є норми, згідно норм прораховується, скільки тих чи інших послуг може людина використовувати у вигляді субсидій, які розраховуються.
Угу. А які саме доходи враховуються? За місяць, ви сказали, здається, що за сезон, так, за квартал.
Давайте ще раз. Коли ми говоримо про субсидію на неопалювальний сезон, це третій, четвертий. Сьогодні ми говоримо про опалювальний перший, другий. Якщо люди отримують виключно, наприклад, тільки пенсійні виплати, то ми беремо за серпень місяць, тобто Один місяць, і ще є один вид субсидії, коли ми беремо на скраплений газ або тверде паливо, то така виплата робиться раз у рік, і відповідно тоді ми розраховуємо доходи за попередній рік. Тому, коли в людини їхня норма споживання визначається, а вони витрачають більше, і їхні доходи не дозволяють їм сплачувати ці витрати, тоді їм призначається субсидія. Ну, я можу навести приклад, щоб людям було зрозуміло.
Будь ласка, прошу.
Можемо так?
Так.
От, наприклад, у наших громадян в домогосподарстві доходи за місяць 15 тисяч. Ми тоді рахуємо ті види, які споживає дане господарство. От, наприклад, там є гаряча вода, там є холодна вода, є опалення, в залежності від того, чи це газ, чи це індивідуальне опалення, чи це тепло постачається централізовано. Ми обраховуємо суму, яку має люди можуть визначати, ну, тобто обов'язковий відсоток платежу ми обраховуємо для такого домогосподарства у нас складається 11%. По постановам Кабінету міністрів домогосподарство може сплачувати не більше як 15%. У нас вийшло 11%. От у нас 15 тисяч дохід домогосподарства. У нас 1650 гривень – це обов'язковий відсоток платежу, але ж норма на нього 15%. То ми беремо тоді 3,5 тисячі, це 15%, віднімаємо 1650, і в нас виходить субсидія 1800, різницю, яку люди сплачують і не мають можливості, то їм тоді компенсується субсидією.
Угу. Тобто різниця. Отут тепер зрозуміло. Дякую вам за таку детальну інструкцію. В травні перерахунки і призначення субсидій було проведено автоматично тим людям, які отримували до того. Як відбудеться цього сезону? Чи також автоматично буде призначення субсидій, чи людям все-таки потрібно звертатися?
Дійсно, субсидія призначається з моменту звернення і до закінчення опалювального сезону, тобто до 1 травня. І травень у нас є такий визначальний період, є певний період, перелік людей, яким обов'язково в травні потрібно було звернутися. Але я ще раз наголошу на тому, що Неопалювальний сезон – це менші витрати, і багато людей і не звертаються, якщо там виходить невелика сума. І тому ми сьогодні будемо говорити, що починається опалювальний сезон, і всі, хто не звернувся в травні, і ті, кому обов'язково потрібно звернутися, мають звернутися. І якщо, давайте зупинимося на тому, як без людини не обійдеться. Якщо документи на призначення субсидії подаються вперше, ну, без звернення людини нічого не буде, а ми вже говоримо про тих людей, які користувались субсидією. Якщо у призначенні житлової субсидії на неопалювальний сезон було відмовлено, тобто припинено, а це може бути що? Коли є у людини борги, наприклад, або якщо вони придбали якісь
Дороговартісні речі.
дороговартісні речі, тобто було відмовлено, тоді потрібно звернутися.
Або доходи зросли зрештою, і таке може бути.
Так, буває. Якщо відбулися зміни у складі зареєстрованих осіб або зміни соціального стану. Але є ще такі особи, які мали би звернутися з 1 травня, і ми про це говорили обов'язково, але вони не звернулися. А тепер на опалювальний, от в травні не звертались, то тоді звертаємося. Це особи, які зареєстровані, але не проживають за особи, які зареєстровані, але не проживають за адресою домогосподарства або навпаки. Тобто, коли кількість зареєстрованих і фактично проживаючих різна. Це внутрішньо переміщені особи, але у тому випадку, якщо вони не звертались в травні, ну, тоді потрібно.
Зрозуміло.
І громадяни, які орендують. Тобто, якщо ми звертались в травні, повторно цим категоріям звертатися не потрібно. Але якщо призначаємося вперше, якщо в періоді була відмовлена, був борг, відмовлена субсидія, або якщо відбулися зміни у складі сім'ї, або зміни соціального стану.
Тоді обов'язкове звернення.
Обов'язково, обов'язкове звернення.
Уявімо ситуацію, що є люди, які ніколи не звертались, ніколи не отримували, в них був дохід, який гарантував їм можливість оплатити, але раптом у них зараз вони розуміють, що приходить ось жовтень місяць, почнеться опалювальний сезон, зросли якісь тарифи, зросли якісь ціни, і вони не справляються з навантаженням. Їм потрібно особисто приходити.
Ну, якщо ми говоримо про те, що ми вже визначили, що у нас є потреба звернутися, тоді ми маємо декілька шляхів. Для того, щоб подати заяву і декларацію встановленого зразка, ми можемо звернутися особисто до найближчого сервісного центру, причому неважливо, чи він розташований у Піщанці, у Вінниці, у Києві чи в Кіровограді. І незалежно від того, де людина знаходиться, звернутися ми можемо до найближчого сервісного центру, який зручний для людини в дану хвилину.
Незалежно від того, де ми проживаємо, зареєстровані. Ми перебуваємо сьогодні тут, нам зручно, будь ласка. Друге місце, куди ми можемо звернутися, це ЦНАП, або там, де перебуває в громаді визначена уповноважена посадова особа, тому що через такий шлях, через органи місцевого самоврядування також можна звернутися. Ну і такі є ще два простих, один простіший, другий, можливо, складніший, поштою на адресу пенсійного фонду відділення, де ви зареєстровані. Тобто
Надіслати запит, так? Документи, запит, заяву.
заяву, так, да. Тобто, надсилаємо на адресу того пенсійного фонду на території, яку обслуговує він, де ви проживаєте. Тобто, якщо ви проживаєте в Вінницькій області, фактично, тобто ваше домогосподарство тут, то якраз поштою посилаємо на адресу цього пенсійного фонду. Прийти ми можемо будь-коли, а на пошту сюди. Ну і самий простий, але він також вимагає певних питань, це онлайн. Онлайн у нас сьогодні є декілька способів. Це або через портал застосунок «Дія», або через веб-портал Пенсійного фонду, або мобільний застосунок «Пенсійний фонд». Тобто таким чином ми можемо подати заяву, але тут необхідно подавати через повну ідентифікацію. Тому кваліфікаційний, ну, він або складніший, або легший.
Це складніший процес. Або простий.
Він простіший, коли в людини є свій електронний ключ. Тому що це такі речі, які мають підтвердити вашу дію, і ми маємо знати, що саме ця людина подала таку заяву.
А ви кілька разів згадували декларацію. Ну, на щастя, напевне, мені не доводилось оформлювати субсидію, і я не уявляю, я заповнювала іншу декларацію про доходи. І я не уявляю, якої складності. Та була достатньо складна. Уявімо, що це люди різного віку, і в них різні можливості, і вони, можливо, це роблять вперше. Хтось допомагає. І що, в чому суть цієї декларації?
Ну, декларація, вона сама назва говорить, ми щось декларуємо. Тому заповнити декларацію абсолютно не складно. Єдине, що потрібно враховувати, от коли у тебе зареєстровані члени сім'ї і не проживають. Тобто ми зазначаємо усю родину, яка зареєстрована, яка, якщо це чоловік, то ми враховуємо обов'язково дохід дружини, де б вона не була. Тобто там є моменти, але там є запитання чіткі. Якщо ми говоримо про доходи, то ми в декларації декларуємо тільки ті доходи, про які нам не може бути відомо з інших джерел. Тому всі доходи, якщо це заробітня плата, дохід з пенсійного фонду, якісь виплати з державні, Все, про що є звіт, які є доступні для органів фонду, їх декларувати не потрібно. Так само, коли ми говоримо про ті послуги, якими ми користуємося, ми зазначаємо, чим ми користуємося. Ми ж знаємо в своєму домогосподарстві, що в нас є, на що нам викладає постачальник послуг квитанції. От ми їх і зазначаємо. Тому, по великому рахунку, я думаю, що не складно будь-якій людині, будь-якому віці оформити декларацію. Але якщо виникають якісь труднощі, то працівники пенсійного фонду завжди можуть допомогти, якщо ви звернетеся до нас. Якщо ви обрали ЦНАП або обрали в своїй громаді працівника соціального захисту, то я думаю, що вони також з радістю допоможуть.
Там все просто, там допомога автоматично.
Да, звичайно, тим більше, що ми цю декларацію складаємо і допомагаємо.
Які терміни подання заяви на оформлення житлової субсидії? Чи є якісь визначені, чи це можна в довільному порядку?
Обов'язково. Обов'язково, якщо ми, я вже говорила це, але ще раз повторю, субсидія призначається з моменту, коли виникло у людини право, тобто з дати подачі заяви, і в неї виникло право, до кінця закінчення опалювального сезону по 30 квітня. Тобто в будь-який період. У разі подання заяви протягом 2 місяців з початку опалювального сезону, така заява може податись протягом 2 місяці, і вона буде призначена саме з початку опалювального сезону. Тому сьогодні ми якраз в цьому періоді, і я би радила людям не поспішати звертатися, особливо тим, у кого субсидія вже була призначена і не зупинена з питань, з причин, про які ми з вами проговорили. От коли мені задають питання, а що нам робити? От в мене була субсидія на літню, ми не отримували, або якось там отримували частково, або ми її не помітили, бо вона була невелика.
А таких запитань багато, так?
Що робити? Це наше стандартне питання. Я завжди питаю, у вас в домогосподарстві зимова субсидія в минулому сезоні була? Була. Літня була? Була. Взагалі нічого не робить. У вас зимова була, а літня не призначалась чому? А мені вона ніколи не призначалась, тому що на літо в мене нема опалення, там все, мовчимо. Тобто літня субсидія була 0. Прекрасно, вона відновиться зимова автоматично. У вас були борги? Задаємо ще собі питання, внаслідок чого субсидія була призупинена? Ні, не було. Прекрасно, нічого не робимо.
Тобто все настільки автоматизовано?
Тобто ми задаємо, ви змінювався у вас протягом неопалювального сезону склад сім'ї? Ні, нічого не робимо. Ну, ще може бути питання, от, ну, там, де є у людей в членах домогосподарства пільговик, або сам заявник є пільговиком, І, як правило, зимова субсидія нам вигідніша, ми переходимо на субсидії, літом ми користуємося пільгою. Відбулася прекрасно, так само автоматично ми перейдемо на неопалювальний період, якщо вам субсидія буде вигідна. Тобто ми дуже чітко ділимо домогосподарства на тих, кому обов'язково потрібно, і тим, кому можна не йти. А якщо у нас будуть якісь питання, наприклад, ми отримуємо інформацію, що домогосподарство придбало дороговартісні речі, що відбулися, постачальник повідомив нас про борги, то ми вчинимо ті дії, які необхідно вчинити, повідомивши про це заявника.
Які передбачені законом, зрештою. Угу. Пані Олено, ви кілька разів згадали пільговиків. Можливо, от просто які це категорії, щоб люди ще почули раз, хто може звернутися, або може хто врахувати ці моменти?
Ну, якраз я думаю, що знову ж ці категорії обов'язково знають, що у них є право на пільгу. Ну, найперше, це особи, які мають інвалідність внаслідок війни. Це ветерани військової служби, це учасники бойових дій. Сьогодні у нас досить велика категорія таких людей. Це багатодітні сім'ї, це, наприклад, педагоги і медики, і інші категорії, які вийшли на пенсію, проживають в сільській місцевості. Тобто досить велика категорія пільг. І я хочу сказати, що переважна більшість пільг, вона кардинально відрізняється від субсидій, тому що субсидія обраховується, субсидія враховує доходи всіх членів сім'ї, домогосподарства. Пільга. Коли ми говоримо, що субсидія призначається на домогосподарство з урахуванням складу сім'ї, тих, хто проживає в домогосподарстві, з урахуванням доходів цього, членів сім'ї цього домогосподарства, то пільга дається особі.
Зрозуміло. І повертаючись до субсидій, нагадаємо, які ж документи потрібно мати, подати, аби отримати субсидію.
Ну, якраз документів практично нам не потрібно. Нам потрібно подати відомості про доходи, ще раз кажу, і тільки той вид доходів, яких ми не можемо ніде взяти в іншому джерелі. Також, ну, от, наприклад, немає у нас сьогодні інформації про паї, хоча, ну, якби вона подається в Державну податкову, але завжди з цими видами доходів у нас є питання, тому їх варто зазначати. Також ми можемо подати, коли є певні обставини. Тобто склад домогосподарства зареєстровані і фактично проживають різні. Потрібно або підтвердити проживання особи, яка не зареєстрована, або підтвердити, що особа, яка зареєстрована, не проживає. Це можна використовувати довідки, можна використовувати акти, які складаються особами, уповноваженими органам місцевого самоврядування. Тобто такого типу, тобто доказати, надати докази, які ми не можемо самостійно взяти, що людина проживає або ж навпаки не проживає за зареєстрованою адресою. А так, по великому рахунку, ніяких додаткових документів і якихось довідок, квитанцій ми подавати не потрібно. Сьогодні
Ну, тобто дуже спрощені варіанти, і все надзвичайно <laughs> просто.
про спрощені варіанти це буде окрема історія, тому що сьогодні дійсно є така можливість подати заяву за спрощеною процедурою, фактично вказавши прізвище, ім'я і по батькові, а пенсійний фонд сам з'ясує, де людина, за якою адресою людина проживає, який в неї склад домогосподарства і які саме послуги це домогосподарство споживає. Тобто сьогодні є такий спрощений варіант, ми вже маємо в Вінницькій області 9 заяв таких. Зразок заяви на спрощену процедуру можна знайти на веб-порталі Пенсійного фонду і спробувати, взагалі не повідомляючи нічого іншого, не то, що не подаючи документи, не повідомляючи ніякої інформації, ні щодо спожитих послуг, ні щодо складу сім'ї, просто написати заяву, чи є в мене право на таку субсидію.
Потрібно провести такий експеримент.
Ну, до речі, слово «експеримент» ви вжили правильно, тому що це постанова номер 601, вона так і говорить, що триває в Україні експеримент протягом 2 років. Ми подивимось, наскільки можливо, тому що Пенсійний фонд має мати доступ до всіх видів реєстрів, це і демографічний, це реєстр громади. Ми маємо мати змогу визначити склад домогосподарства. Ну, ми і так знаємо всі доходи, які споживає, які отримують члени цього домогосподарства. Ну і, звичайно, великі питання будуть з надавачами, що ми будемо запитувати, у вас є така особа, вона є користувачем, ви надаєте їй якісь послуги? І от тут у нас якраз саме більше питань з надавачами послуг, Чи зможуть вони обслуговувати в такий спосіб, коли людина не зазначає свій особовий рахунок, не зазначає, які саме послуги вона використовує. Тому тут є питання, але ми пробуємо їх вирішувати.
Працюєте з цим і наступного разу, коли зустрінемось, розкажете про цих 7 заяв. Наскільки ефективно?
9, заяв 9 на сьогоднішній день.
9 заяв. Дякую. Яка кількість домогосподарств Вінниччини, за прогнозами, буде отримувати субсидію в цьому опалювальному сезоні 23-24 роки?
Ну, якщо брати протягом літа, у нас коливалася кількість від 32 тисяч домогосподарств до 47, десь в районі 50. Тобто на літню субсидію значно менша кількість домогосподарств отримає. І при цьому, наприклад, понад 60 тисяч осіб користуються пільгами. Коли ми говоримо про опалювальний сезон, то максимальна кількість домогосподарств, які отримували субсидію в опалювальний сезон, було 122 тисячі. Тому ми очікуємо приблизно таку кількість. Я думаю, уже в жовтні це буде півмісяця опалювального сезону. Ми прорахуємо, а уже листопад, ну, і в листопаді будемо виплачувати за жовтень. Ми подивимось, побачимо збільшення. Ну, а в грудні однозначно це вже буде повний склад. Ми побачимо кількість домогосподарств. Я думаю, їх буде понад 120 тисяч. І ще хочу сказати, що Вінниччина – це приватний сектор в великій частині, тобто сільська місцевість, тому дуже багато звернень за твердим паливом. І це окремий метод призначення. Якщо ви звертаєтесь за твердим паливом, таку субсидію, це обов'язково. Обов'язково по заяві. Один раз на рік, я думаю, що десь відсотків 90 звертаються від січня по квітень. Якраз в цьому частині опалювального сезону рік почався і звертаються за субсидію на тверде паливо, скраплений газ. Але як хто не встиг, він ще може до кінця поточного року звернутися за такою субсидією на 2023 рік.
За вашими прогнозами, кількість збільшиться. В відсотковому ви не можете сказати поки.
Чому збільшиться? Я сказала по тій практиці, яка була в минулому році, збільшиться обов'язково, тому що ми знаємо, що з 1 червня у нас зросли тарифи на електроенергію.
Так. Так.
Це дало часткове збільшення і на неопалювальний сезон, збільшення кількості домогосподарств, які могли скористатися так званою літньою субсидією, я думаю, що не менше як відсотків 10 кількість субсидіантів зросте.
Збільшиться.
Да, я думаю, так.
Держава витримує це навантаження бюджетне, бере на себе такі зобов'язання і залишається тільки нашим громадянам контролювати свої доходи, аби вчасно звернутися по допомогу.
Я вам скажу, в держбюджеті на 2024 рік друга стаття видатків після оборони – це якраз соціальні виплати.
Це підтримка наших громадян. Буквально кілька слів, контакт-центр та режим роботи, який є, нагадайте для тих, хто хоче звернутися і ще встигнути догнати поїзд і отримати допомогу.
Якщо щось хтось не зрозумів з того питання, чи потрібно все-таки звертатися, чи нам субсидія на опалювальний сезон буде для вашого домогосподарства призначена автоматично, номер телефона 0800 219 108. І тоді по вашому питанню конкретно оператор буде дивитися і саме розглядати ваше питання індивідуально. Можливо, зніметься ще додаткова кількість питань перед тим, як вам самостійно звертатись або приходити, або не приходити до пенсійного фонду. Тому контакт-центр працює у нас з 8 до 17 щоденно, і ми працюємо з 8 до 13 щосуботи. І коли мені говорять, до вас неможливо дотелефонуватись, я завжди питаю, а в суботу пробували? Ми сидимо і очікуємо ваших дзвінків. От тоді точно можна.
Дякую щиро за вашу віру в те, що ви 100% допомагаєте всім, хто звертається, і так воно і є, за таку детальну проговорення алгоритмів, як отримати допомогу. Нагадаю, що ми говорили про субсидії, про алгоритм їх отримання. І в нашій студії була начальник Головного управління Пенсійного фонду України у Вінницькій області Олена Корчака. Щиро дякую вам, пані Олено.
Дякую.
До зустрічі!